У ніч з 19 на 20 травня пограбовано офіс Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода", розташований на вулиці Богдана Хмельницького, 59В.
Я вставив спочатку свій ключ в нижній замок, хотів його відкрити, але зрозумів, що він вже відкритий. Тоді я подумав, що, можливо, вже там хтось є.
Ігольніков зв'язався із керівниками Київської міської організації. На місце події прибула оперативна група Шевченківського РВС у складі майора та ще двох офіцерів міліції.
Ну ясно. Ну це просто пограбування.
Ми перевіримо, ми поки це крадіжка. Шляхом підбору ключа або рідним ключем.
Крадіжка, да?
Двері цілі, замки цілі.
А все ціле, да?
Пропало, це пропало отут, от було два, один ноутбук тут, один там. І був ноутбук в кімнаті, в якій ми тільки що були, також ноутбук, на якому працював заступник мій Юрій Ноєвий, він теж був вкрадений. От на цьому столі лежали посвідчення журналістські Едуарда Ігольнікова і Ростислава Гузіка, і вони пропали. Хоча, ну, в чому цінність цих документів з точки зору бандитів, які просто прийшли грабувати, невідомо.
Натомість зловмисники чомусь проігнорували інші цінні речі, які були в офісі.
Сканер стоїть, його ніхто не чіпав. Хоча це вони тут на видному місці, нема про що говорити. Отут от ще навіть не розпакований факс, який новенький, його ніхто не взяв. Тобто, очевидно, людей цікавила саме носій інформації.
Як це ви прийшли, склали це автопорушення?
Грабували вночі. Сусіди по будинку нічого не чули. Правоохоронці обіцяють не баритися із порушенням кримінальної справи.
Тобто це за день-два дня порушується кримінальна справа, чи за скільки?
Що сьогодні порушиться?
Сьогодні порушується, так? Да?
Підстави є для порушення порушиться.
Але "Свобода" мало сподівається на міліцію. Вона вибірково розслідує такі злочини, твердить Андрій Іллєнко. Нагадує, якщо це напад на офіс партії регіонів, то опитують сотні свідків. Натомість уже 2 роки не знайдено винуватців нападу на попередній офіс Київської "Свободи" на Великій Житомирській. Тоді приміщення закидали пляшками із запалювальною сумішшю.
І, власне, просто диво врятувало від того, що не почалася пожежа і не згорів весь будинок, тому що це було зроблено вночі і могли бути навіть людські жертви.
Усі ці події "Свобода" розцінює як системний політичний тиск на націоналістичні сили. Від міліції чекають якісного розслідування справи.